Працює техніка та двірники. Через снігопад комунальні служби Вінниці працюють у посиленому режимі. Снігоочисна техніка від третьої години ночі прибирає шляхи. Виїхало тридцять чотири одиниці техніки, ще чотирнадцять спецавтівок працюють на прибудинкових територіях. Також до розчищення снігу долучилися сотні працівників комунальних служб та підрядних підприємств. У цілодобовій варті вкотре закликають водіїв дотримуватися правил паркування та не залишати авто обабіч доріг, аби не створювати перешкод. Правоохоронці в ході розслідування справ Майдану оголосили підозру п'ятистам сорока особам, з них вироки отримали сімдесят шість. Як повідомили в Офісі генпрокурора, серед підозрюваних сорок шість високопосадовців та осіб, що займали керівні посади, двісті дев'яносто дев'ять правоохоронців, двадцять п'ять прокурорів, тридцять три судді. Загалом із дві тисячі чотирнадцятого року суди ухвалили обвинувальні вироки стосовно сімдесяти шести осіб. З них двадцять шість були засуджені до позбавлення волі з реальним відбуванням покарання. Наразі шістдесят вісім вироків набрали законної сили. Тримання під вартою строком на шістдесят діб. Таку міру запобіжного заходу обрав суд підозрюваному у вчиненні Д Т П, що трапилась на вулиці Київській у Вінниці. В результаті зіткнення двох авто постраждали два пішоходи. Вони у важкому стані в реанімації. Затриманий втік з місця аварії. Його розшукали поліцейські, а в ході проведення судово-токсикологічної експертизи було встановлено, що рівень алкоголю в крові підозрюваного становив нуль цілих чотири десятих проміле. Слідство у справі триває. Водію загрожує до восьми років позбавлення волі. П'ять пожеж за минулу добу сталося на Вінниччині. Через необережне поводження з вогнем в Іллінецькій громаді загорілася господарча споруда. Знищено шиферну покрівлю площею тридцять квадратних метрів. А у селі Велика Русава у Томашпільській громаді вогонь знищив десять тонн вугілля. Ще одна тонна сіна згоріла у Турбівській громаді. Також бійці Де Ес Ен Ес ліквідували ще дві пожежі в екосистемах. В Україні двадцять першого листопада відзначають День десантно-штурмових військ Зе Ес У. Свято встановлено згідно з указом президента від двадцять першого листопада дві тисячі сімнадцятого року, враховуючи хоробрість та героїзм воїнів-десантників, виявлені у боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. За словами головнокомандувача Сирського, уже десять років від початку російської агресії, особливо в час широкомасштабного вторгнення, бійці Де Ше Ве хоробро й віддано ведуть бої на найгарячіших ділянках фронту, ефективно знищуючи російських загарбників. Вони зруйнували плани агресора щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області, перенесли цю війну на територію ворога. Адже саме воїни-десантники були в авангарді Збройних сил України в операції на Курщині.